14 січня Європейський фонд допомоги відвідав Центр соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 в місті Києві.
Наразі в нас в Україні дуже складна ситуація. В нашому центрі соціально-психологічної реабілітації перебуває близько 50 дітей. Відключення світла в нас дуже-дуже часто, і ми потребуємо генератора і до генератора бензин, тому що діток потрібно годувати. У нас, на жаль, електричні пліти, так як у нас і шестиразове харчування, ми не можемо приготувати їжу. Якщо буде така можливість надати нам бензин, ми будемо вам дуже-дуже вдячні. Ми і наші діти.
Керівництво центру провело екскурсію по приміщеннях центру, спальні, кімнати відпочинку, їдальні. Ще в цей приїзд нам вдалося поспілкуватися з дітьми. Вони всі з тяжкими долями, але дуже відкриті та завжди раді гостям. Також нам показали укриття, де перебувають діти та персонал центру під час повітряної тривоги. Європейський фонд допомоги завжди підтримує та допомагає центру, і ця поїздка не стала винятком. Зараз через постійні відключення світла центр багато працює на генераторі, тому ми привезли найнеобхідніше – 100 літрів бензину. Це наша не перша і не остання поїздка до центру. Якщо хочете долучитися до допомоги, переходьте за посиланням в описі відео.
Дякуємо вам велике Європейському фонду допомоги за розуміння та підтримку.